Що ж, всім привіт! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде наша чергова серія рубрики розпакування посилок. Ну і на цей раз вона під номером тридцять першим. тридцять перша серія рубрики розпакування посилок, і приїхала до мене ось така ось доволі таки велика е, посилка. Так, ну, е, брав її на радіаторі. Е, дуже мені та моделька сильно сподобалася. І навіть так вам скажу, тут довгоочікувана мрія моя. Нарешті вона, так скажемо, втілилась і вона здійснилася. Тут, в цій коробці, та моделька, про яку я мріяв ще е, дуже і дуже давно. Ну і, так скажемо, символічно, е, друге квітня, більш до літа. Ну і, тя, і тут ця моделька теж більш для літа, для цього часу, коли треба садити огород. Так, ну, е, так, приїхала вона мені ще вчора, але я вчора, на жаль, не мав е, змоги забрати її, так як трішки був прихворів. Так що вибачайте і за мій голос, якщо щось трішки буде такий, скажімо, приспорчений, так як трішки прихворів. Ну і нічого, розкриємо зато ми її зараз і покажемо, покажу вам, що там за моделька. Так, ще треба тут це. Так, картоночки. Нормально, буду мати під якусь діораму. Ну і ось наша моделька. Тут вона всі замотана в тому. Але треба акуратно, щоб не порозчіпляти по подвір'ю. Так, треба це обережно діло розчіпляти, щоб воно не порозліталося повсюду, адже потім буде не дуже добре. Так, друзі. Ну що ж, прийшов довгоочікуваний цей момент. Та-дам! Ось така ось тут в мене була моделька. Це ЗІС сто п'ятдесят. Легендарний Захар, легендарний трудяга, легендарна автівка. Просто поістині легендарна. Як я про неї давно мріяв. Я її хотів дуже і дуже сильно. Це, так скажемо, сьогодні моя довгоочікувана мрія здійснилася. Така ось поістині шикарна автівочка. Так, ну що ж, друзі, давайте ми її розкриємо і подивимося її більш детальніше. Так, ось в блістері такому двойному. Раз те, що я люблю. Так що можна надіятися, що точно вже нічого тут не поломано, нічого не порозвалювалося. Так, ну і давайте ми її обережно таким чином розкриємо.
Так, ось так от наш лісочок зараз буде на волі. Так, що ж, нарешті, нарешті ми його розкрили. Ось такий ось легендарний трудяга. Так, зараз беру це все блістер, це все діло, адже зараз порозлітається і потім треба ходити все шукати. І закладемо назад коробочку. Так, є. Ну і нарешті прийшов час розглянути більш детальніше нашого трудягу. Це ЗІС сто п'ятдесят, всім відомий. Така ось чудова автівочка. Ну і знову ж таки, повторюсь, брав його на радіаторі за п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Е, в принципі, ціна, ну, нормальна, але е, з доставкою вийшло мені і більше. Ну, в принципі, непогано. Дешевше я його бачив колись ще давно, але те ще було максимум два роки десь тому. Бачив його на тих сайтах, але я тоді його щось так тоді не вхопив, не забрав. Ну, а тепер мені він так пригледівся. І думаю, чому би і не взяти до своєї колекції. Ну, моделька гарна, тим більше ще й е, бортовий. І в мене, на жаль, <laughs> е, точніше вже навіть на краще, що не було е, інакших бортових автівок. Ну, а тепер появилося. Так, опустив камеру і можна ближче подивитися. Ну, такий ось гарнесенький е, автомобільчик. Огляд на нього я обов'язково зроблю. Гріх не зробити на таку, на таку легенду огляд. Ну і буде більш детальніший огляд. Покажу вам його там більш детальніше. Підберу інформацію, так скажемо, зроблю вам все як має бути. Ну, салон там теж, подивіться, дуже гарно зроблений. І прилади, і кермо. Навіть ці таблички виділені, гарно зроблені. Така ось гарненька моделька. Без журнальчика воно в мене, але е, журнальчика, я наскільки питався продавців, журнальчиків більше чомусь немає для них. Не знаю чому, але нема та й нема. Так що вирішу купити, який є. Хотілося б, звісно ж, мати журнальчика, так як моделька, ну, мав би більше історії, мав би що почитати. Ну, отак. Що маємо, то маємо. Ну і знизу теж гарно зроблений. І ось шикарненький автомобільчик. Дуже давно хотілося, я його маю. Довгоочікувана мрія сьогодні здійснилася. Так, ну і ще е, Законспектувати. Я його вже законспектував, аби не тратити час на відео. Ось за квітень у мене перша моделька, другого квітня сьогодні до мене приїхав ЗІС сто п'ятдесят. Вирішив написати цю дату сьогоднішню, так як вчора його ще й не получив толком. Ну і в цьому блокнотику теж все законспектовано. Це вісімдесят восьма моделька моїй колекції. Дуже навіть такі, як вона росте прямо на очах. Ну, на цей рік я не знаю, чи доб'ю рекорд сто моделей, але е, тим не менше, можливо, це і буде. Можливо, так і станеться, але навряд чи. Так як е, війна, те все діло, ну і нема особо багато колекціонувань. Немає, так скажемо, коштів, бюджету для модельок. Ну, що буде, то буде, так скажемо. Будемо вибирати з того, що є. Буду старатися по нагоді якісь брати автомобільчики, такі, як мені дуже сильно подобаються. Ну, такий ось сьогодні у нас був, так скажемо, герой. Ну, на поличку я його ставити не буду, тому що в мене там ще бардак, все діло, знаєте, не поскладено все, як має бути. А тут так, не треба підібрати для нього ще місце, так як ще я навіть не підібрав місце для ЗІЛа сто шістдесят четвертого. Для того зілочка ще не, не, не підібрав. Ну, а що казати про ЗІС? Ну, такий ось на сьогодні був, так скажемо, геройчик. Дуже мені він сподобався. Моя мрія. Дуже гарненька автівка. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати наш ефір. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою, рідної землі під ногами, як най-най-найскорішої перемоги та, звісно ж, нових поповнень вашого гаража. Зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. Всім па-па. До нових зустрічей!